Вітаю вас, шановні друзі! Зараз я вам покажу два коротеньких відео, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ці відео. Отже, відео номер один, знято воно було, здається, в двадцять третьому році у диктаторській Росії.
Вот такая толпа на одну бабушку. Это нормально вообще?
Да, да.
Это ужас какой-то. Вот они не имеют права одного человека. Это не пикет.
Пятеро на одного.
Да, пятеро на одного. Это ужас какой-то.
Вот сейчас с ней что-нибудь случится, кто отвечать будет? Ей же не семнадцать лет, наверное.
Это надо в YouTube выставлять все. Вот это самое в YouTube выставлять.
Да не переживайте, видео есть, как бы будет приобщено к административному этому, никуда не денется.
А при чем здесь это?
А ось до вашої уваги друге відео. Зняте воно було кілька днів тому у демократичній та європейській Україні.
Ну чё вы, блин, ну, ну мужики, ну блин, ну зачем, мужики, мужики, зачем? Да я понятно, я поеду в любом случае с вами. Давайте, да ну зачем?
Не помиліться, перше відео – це диктаторська Росія, друге відео – це демократична європейська Україна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи побачили ви у цих відео різницю між диктатурою та європейською демократією. Ну а ще більше цікавих відео та новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.